шістдесят восьму річницю визволення Вінниці від німецько-фашистських загарбників у місті відзначили традиційним покладанням квітів до меморіалу слави, виставками, концертами та звичайнісіньким чаюванням в такому вже невеликому колі ветеранів. Їхня молодість пройшла під гуркіт снарядів та свист ворожих куль. В голоді і холоді вони з радістю зустрічали кожен новий день, дякуючи Господу, що живі. Боронили рідну землю від загарбників, щоразу дивлячись прямо у вічі безжалісній смерті. Сьогодні їм доземно вклоняється вся Україна, їх гордо величають визволителями, адже саме завдяки нашим ветеранам ми живемо у вільній державі.
Від нашого Тульчина йшли ми до самого, аж до Рязані під Москву. Все це бої йшли жорстокі. Відти обратно ми йшли обратно так само путем. Працювала я в госпіталі Евеко, Евеко двадцять двадцять три. Дуже хто був ранений, бачили, який наш труд тяжкий. Не жаліли свого здоров'я, не жаліли, їли ми картошку, ми їли похльобки, але вас спасали. Ми пройшли від Рязані, Вінницю цю любимою освобождали.
В березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Червона армія, ламаючи опір німецько-фашистських військ, наблизилася до Вінниці. Йшли жорстокі бої, палали будинки, гинули люди. А вже двадцятого березня місто було звільнене. Ці події ветерани пам'ятають зі сльозами на очах і з болем у серці, адже там полягли їхні рідні та друзі.
Очень было тяжело жить. У меня погибли все родственники, больше тридцати четырёх человек. Хлеба не было, спичек не было, дров. Бомбили день и ночь сутками по двадцать четыре ч-, часа. Очень тяжело, очень голодно. Ели ремни, ели кожаные сумки, ели клей, с-, столярный клей. Съели всех собак, голубей, всякую живность, что только можно было.
Сьогодні ветеранам допомагають рідко, держава майже забула про них, але є і ті, хто підтримує їх повсякчас, нічого не вимагаючи взамін.
Фонд Продивуса помогает систематически нам, ветеранам, помогает. Такое, понимаете, очень такое вежливое, приятное отношение к нашим ветеранам. Большое спасибо, пользуясь этим интервью, я хочу им их благодарить не только от моего имени, но от имени многих многочисленных ветеранов нашего района.
Много у нас меценатов или, ну, богатых людей в Виннице, но эта фамилия, этот человек Он, у него особенно как душа, он понимает душу ветеранов и заботится о них. И это наша, как говорится, благодарность вот нас всех. Вот.
Представники фонду знають вінницьких ветеранів поіменно, адже постійно навідують їх, допомагають. Так, до шістдесят восьмої річниці визволення Вінниці фонд Володимира Продивуса подарував ветеранам сертифікат на виготовлення книг та переоформлення інформаційних стендів.
Ми чітко усвідомлюємо і пам'ятаємо про те, що ви звершили подвиг під час Великої Вітчизняної війни. Низький уклін і вічна слава воїнам-визволителям, які дали нам свободу та прекрасне життя. Завжди залишайтесь в строю. Святом вас!
Вінницьких ветеранів поважний вік не лякає. Кажуть, що це мізер, навіть жартують з цього.
Я снимаю очки, шапочку, подхожу, кажу: "Хлопці, ви здуріли, мне завтра девяносто лет". А вони як открыл рот, а закрыть не може. А потом пошли, значит, взяли, а там вино дорогое. Там вино виноградное очень дорогое. Взяли литр вина и думают, ну если этой бабе девяносто, значит, она уже не пьет, но все ж таки предложили. Рассчитывали, Да, но все ж таки предложили. А я кажу: "Хлопці, ви хто ж на халяву откажется, наливайте".
У дружній атмосфері із солодощами та фруктами фонд Володимира Продивуса влаштував ветеранам чаювання. Згадували історії тих нелегких часів, читали вірші та розповідали про себе. Адже головне – турбота. Доземний уклін вам, ветерани. Юлія Жовнір, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».